Я ж тебе за диваном послала.
А так я диван і купив, диви, який красивий.
Та де це диван? Що це таке взагалі?
Ти просто не шариш. Він іде безкаркасний. Зараз я його так розверну, розкладу. І бачиш, диванчик. Всього 1,60 м іде по ширині, а тут повністю два, да, я б сказав, два з половиною сидячих місця, ще й підлокітнички входять в цю ширину. Ще й оцю штучку відкидаєш, оп, і ти начебто в кінотеатрі або в машині, не знаю, у кого які асоціації. Ця моделька називається Арго. Він, крім того, що має сидяче положення, у нього ще є положення шезлонг. Тобто, коли ви. Не хочу в взутті залазити. Коли ви сідаєте, і у вас, типу, як шезлонг з ножками вперед протягнули, дивитесь кіно, не знаю, читаєте, відпочиваєте в загальному, граєте в карти, що хочете. І крім того, на цьому диванчику є гостьове спальне місце. Наголошую, що гостьове, хоча по своїм властивостям воно й для щоденного сну підійде. Але ви будете мене сварити, якщо я вам продам його як щоденне, тому що дивіться, яка тут висота матраса. Тут 20 см. Тобто дорослій людині, щоб встати, треба мати гарну фізичну підготовку. От, наприклад, на відміну від диванчика Експром, тут усе легесенько. Тут же все-таки це зробити складно. І саме класне, що моделька Argo має безкоштовну доставку по Україні, повністю зйомні чохольчики. І ширина від 80 см, тобто від формату крісла, і аж до 2 метрів. Саме оце у нас стоїть 1,60 м, ну, в принципі, саме ходовий розмір, або крісло, або 1,60 м. Замовити Арго можна на сайті Soloha.ua, обрати тканину і колір, тому що може бути і ось такий варіант тканини, все, що ви захочете. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.